Доброго дня, любі друзі! Зараз ми з вами будемо ліпити з пластиліну. Для цього нам знадобиться дошка для ліплення, білий пластилін і стека. А ще з картону необхідно вирізати прикрасу для ялинки у вигляді кульки. Але спочатку послухайте уважно, про що я вам розповім. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить, спить ведмедик, солодкі бачить сни. Отож про що я розповіла? Звісно, про зиму. А як розпочинається віршик? Так, летять, летять сніжинки. Тобто ліпити ми будемо саме сніжинку. Ми прикрасуємо її ялинкову кульку. Сідайте зручненько, дивіться уважно і все повторюйте, і побачите, як у вас гарно все вийде. Розкочуємо чотири однакових валика і ще чотири менші. Ці менші ділимо навпіл.